Поділитися з вами такою автоматизацією невеличкою, де є один продукт, і потрібно було налаштувати чат-бота, який би відповідав би на запитання клієнтів, і він відповідав би на питання, звертаючись до своєї векторної бази даних. Чому векторної? Тому що це така мова, яка дуже зручна для штучного інтелекту, і він її добре розуміє. Наприклад, набагато краще, ніж звичайний там документ, типу там doc або PDF. Тож тому у цьому випадку використовується векторна база даних для того, щоб був контекст, можна було отримати найбільш кращі повідомлення. І як взагалі виглядає автоматизація? Ну, у нас все це відбувається через Telegram. Давайте я краще вам покажу, з чого у нас вона складається. І так, коли у нас отримується повідомлення через Telegram, ми перевіряємо, чи існує у нас такий лід, тобто чи є у нас така людина у базі даних. Якщо її немає, тоді ми відправляємо перше повідомлення, привітання і кажемо, що ми їй пропонуємо. Якщо ні, якщо вона вже існує, тоді вже штучний інтелект звертається до попереднього нашої розмови. У нас є memory, у нас є мізки, вот. У нас є модуль, який відповідає за міркування. Тобто цей модуль у нас буде перед тим, як відповідає штучний інтелект, він буде перевіряти, чи ця відповідь, яку хоче відправити штучний інтелект, відповідає головним критеріям та правилам інструкції, чи ні. І тут вона зашита. Також у нас зараз буде використовуватися в даному випадку модель 4.1 mini. Це у нас найостанніша, з 1 мільйон токенів контекстного меню. І я ще використовую тут інструмент Google Sheets для того, щоб для себе занести у таку маленьку базу даних ці всі дані. І так, і під'єднано ще штучний інтелект до нашого векторного сховища, де у нас всі дані про продукт, що як зберігати, ну, всі відповіді питання. І от далі дуже цікаво. Після того, як штучний інтелект відповідає, питання може бути різними. Наприклад, є такі питання, на які штучний інтелект не може відповісти. У нього стоїть програма, що він не буде вигадувати. І якщо це стосується продукту, він це питання переадресує менеджеру.
І отут якраз такий модуль, який у нас відповідає, чи потрібна допомога менеджера. Якщо потрібно, тоді у нас по цій гілці у нас йде повідомлення менеджеру і клієнту відповідь. Якщо не потрібна увага менеджера і питання норм, тоді у нас іде гілка тут питання, чи відповідає це наше спілкування і підходить воно до того, що у нас вже завершення ордеру, тобто у нас замовлення. Якщо відповідає, що у нас замовлення і людина прислала свої дані, тоді у нас іде підтвердження замовлення і відправка менеджеру всіх даних щодо цього заказу. Якщо це не ордер, тоді це просте спілкування і продовжується спілкування. Тобто цикл який? Що кожного разу людина пише, штучний інтелект відповідає на всі запитання. І якщо умова, наприклад, яке таке запитання, яке не має відповіді, штучний інтелект не вигадує, воно відправляє менеджеру. Якщо, наприклад, людина готова вже попитала, попитала і замовити, тоді їй підтвердження уходить, а менеджер додаткове нагадування, що у вас там є замовлення, якщо що. Якщо це не замовлення, а ще якесь запитання, тоді знову по кругу йдемо.